Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас не дуже довга практика, вісімнадцять хвилин. Ми попрацюємо з вами над верхньою частиною нашої спини, розправимо плечі, розкриємо грудний відділ, покращимо нашу осанку та взагалі знімемо напруження після довгого часу, проведеного сидячи. Якщо ви хочете займатися онлайн, якщо ви бажаєте отримати доступ до довших практик, я вас запрошую на спонсорство на своєму каналі. Всі деталі будуть в описі під цим відео. А ми з вами безпосередньо переходимо до практики. Ми з вами розпочинаємо у положенні ваджрасана, сидячи на п'ятах або в будь-якому комфортному для вас сидячому положенні. Розправляємо плечі, залишаємо долоні перед собою, витягаємось легенько вверх, заплющуємо очі і зробимо з вами три глибоких вдихи та видихи для того, щоб налаштуватися на практику. Робимо глибокий вдих через ніс, повільний видих можна через рот. Глибокий вдих через ніс, а видих. І ще один вдих. Та видих. Тримаємо наші губи разом, розплющимо очі. І ще раз розправляємо плечі, опускаємо руки вздовж тіла. І з наступним вдихом підіймаємо руки над головою. Беремо в замочок, підіймаємо їх максимально вверх. Тримаємо наш куприк легенько підкрученим, а ребра злегка вниз, для того, щоб захистити наш поперек. І працюємо з вами нашими плечима, з нашим грудним відділом. Максимально витягаємось руками вверх, робимо тут вдих, видих. І ще два рази вдих, видих. І ще вдих. І видих. І звідси ми починаємо з вами додавати кругові оберти нашому корпусу. Декілька разів в одну сторону, лікті можна трішечки призігнути. І змінюємо напрям декілька разів в іншу сторону.
І ще раз витягаємось руками вперед. Цього разу можна трішечки прогнутися в спині. І з видихом опускаємо руки вздовж тіла. Нахиляємось з вами в один бік. Витягаємось. Повертаємось в центр, вдих. І з видихом в інший бік. І знову повертаємось з вами в центр. Беремось руками за спиною в замочок, відводимо руки максимально назад, зводимо лопатки разом, груди вперед. Підіймаємо руки трішки вище. Залишаємось з вами тут на п'ять. Дихаємо. чотири, три, два і один. Кладемо наші долоні в один бік, нахиляємо голову в протилежний. І знову повертаємось в центр, вдих, руки за спиною максимально вверх і назад. І з видихом міняємо сторону. І знову повертаємось в центр, руки назад. І опустили їх вздовж тіла. Виходимо з вами навкарачки, сідаємо на п'яти, витягаємось руками вперед, позиція дитини. Але звідси ми з вами кладемо ліву руку перед собою, плече на підлогу, а правою продовжуємо тягнутися вперед. Розслабляємо чоло або підборіддя на килимок. Дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом міняємо сторону. І знову дивимось перед собою, повертаємось з вами навкарачки, тримаємо м'язи нашого кору в тонусі, підіймаємо ліву руку догори, робимо вдих. І з видихом опускаємо ліве плече та вухо на підлогу. Беремось правою рукою, з лівою в замочок і пробуємо випрямити обидві руки.
Повільно підіймаємо. Спочатку права рука на килимок, потім ліва. І змінюємо сторону. Права рука догори, робимо вдих. З видихом пустили праве плече, розслабили голову, взялися руками в замочок і спробували випрямити їх. Повільно підіймаємось в центр. Залишаємось на карачках, додаємо кішка, корова. Розслабляємо живіт, подаємо груди вперед. Лопатки разом, плечі вниз. І з видихом округлили спину, виштовхнулись руками. А вдих пригнулись. А видих, округлили спину. І ще три рази, роблячи акцент на розкриття в грудному відділі. А видих. А вдих два. А видих. І ще один вдих. І видих. А звідси маленький крок долонями вперед, підгорнули пальці ніг і вийшли в нашу єдину коротеньку собаку мордою вниз в цій практиці. Якщо потрібно, декілька разів зігнули і випрямили коліна. І залишились тут на п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо коліна вниз, залишаємо стегна над колінами, руками крокуємо вперед, а на хастасана позиція цуценя розслабляємо груди до підлоги. Коли то дивимось перед собою, лягаємо з вами на живіт. Руки вздовж тіла, взялися долонями за спиною в замочок і направили руки назад, підіймаючи груди з підлоги. Робимо з вами вдих. І з видихом відриваємо наші ноги від килимка. Лопатки разом, дивимось перед собою або вниз. І тримаємо з вами тут. П'ять. Не забуваємо глибоко дихати, тримати обличчя розслабленим. Чотири.
Ноги прямі, носочки натягнуті. Три. Підіймаємось вище. Два. І один. Розслабилися. Випрямили руки догори перед собою, взяли їх в кулачки і направили злегка по діагоналі в сторони. Звідси ми беремо нашу праву руку і починаємо заводити її назад, лягаючи на лівий бік, у вас автоматично праве коліно почне згинатися. Дозволяємо йому зігнутися і правою рукою тягнемося до підлоги. Ви повинні відчути, як добре розкривається увесь ваш тут правий бік, грудні м'язи, плечі. Пробуємо розслабитись. І повільно повернулись в центр. Змінюємо сторону. Лівою рукою починаємо розкриватися назад. Лягаємо на правий бік, ліве коліно попереду зігнуто. Правою рукою, вірніше лівою, ми тягнемось з вами до підлоги. Повільно повертаємось з вами в центр, кладемо наші долоні під плечі, виштовхуємо себе навкарачки і потягнулися руками вперед, сіли на п'яти. Дивимось перед собою, робимо тут іще один вдих. І з видихом повертаємось навкарачки, підіймаємось на пальці рук, робимо крок правою стопою між долонь в нижній випад. Підіймаємо руки над головою. Розкриваємо наш грудний відділ, розкриваємо згиначі наших стегон. Робимо ще один глибокий вдих. І з видихом долоні на килимок. Випрямили праву ногу, пальці стопи дивляться вверх. І знову повернули коліно в дев'яносто градусів, руки догори вдих. І з видихом долоні до грудей, витягнулись і з видихом скрутились. За бажанням можна підгорнути пальці лівої стопи і випрямити ногу.
Знову повертаємось в центр, руки над головою вдих. І з видихом долоні на килимок змінили сторону. Ліва стопа між долонь. Нижній випад, руки догори вдих. І з видихом опускаємо долоні на килимок, випрямляємо ліву ногу. І знову згинаємо наше ліве коліно, руки над головою вдих. І з видихом долоні до грудей, втягнули живіт, витягнулись і з видихом скрутились. Повертаємось в центр. Руки над головою вдих і з видихом опускаємо їх на килимок. Знову сіли на п'яти. Потягнулись руками до початку килимка. І звідси ми з вами сідаємо і переносимо наші ноги вперед. Випрямляємо наші ноги, ставимо долоні на пальчики рук за спину, зводимо лопатки разом і максимально підіймаємо наші груди вверх. Тримаємо з вами тут п'ять. Носочки натягнуті, ноги по можливості прямі. чотири, три, два і один. Розслабились. Згинаємо наше праве коліно. Кладемо праву руку за спину, підіймаємо таз і розкриваємось лівою рукою. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємось. Міняємо сторону, випрямляємо праву ногу, згинаємо ліве коліно. Випрямили спину. Ліва долоня за спину. І розкриваємось правою рукою, підіймаючи таз уверх. Тримаємось з вами тут п'ять, чотири, Три, два і один. Опускаємось. Тепер ми з вами збираємо наші стопи разом, коліна нарізно, розправляємо плечі, витягаємось за маківкою голови догори. І за бажанням додаємо декілька легеньких пружинок колінами вниз. Бада конасана, позиція метелика. Залишаємось з вами в статичному положенні, розправивши плечі. І ще на п'ять, чотири, три, два і один. Збираємо наші коліна разом, обіймаємо себе. Ставимо руки в сторони і декілька разів ухиляємо наші коліна зліва вправо. Кладемо наші ноги навхрест. Потягнулись руками вперед. Підіймаємось, змінюємо положення ніг, інша нога попереду. І ще раз пройшлись руками вперед. І знову підіймаємось декілька разів. Скручуємось з вами зі сторони в сторону. У своєму темпі ви можете замість активних скручувань просто потримати на кожній із сторін. Вже залежить від вашого настрою. І коли готові, ми всі разом повертаємось з вами в центр. Кладемо наші руки в сторону. На вдосі підіймаємо їх над головою. Долоні разом і з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Всім нам внутрішнього миру та спокою. Я дуже вдячна, що ви обрали провести цей час зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!